Всім привіт! Запрошую на канал Чарівний світ кухні. Сьогодні ми з вами будемо готувати українські манники. Що ж таке манники? Манники – це традиційна страва на Полтавщині. Готується вона на сковороді, а інгредієнти прості і доступні. Тут немає нічого дивного, адже в українській кухні багато страв, в основі яких крупи. Але манники трохи незвичайні. Тісто для них готують не із сухої крупи, а з вареної, з манної каші. Найчастіше манники готують із солодкою начинкою, з сиром та маком, а є й солоні з м'ясною чи іншою солоною начинкою. Ось і я вирішила приготувати манники з сирною начинкою. Манники готуються дуже швидко, тому і з тістом ми будемо працювати швидко. Отже, спочатку потрібно приготувати начинку. Для цього нам потрібен кисломолочний сир сто п'ятдесят грам. Сюди додаємо заздалегідь замочені родзинки п'ятдесят грам, ванільний цукор п'ять грам, звичайний цукор одну столову ложку. Також додаємо дрібку солі і жовток одного яйця. Тепер всю цю масу гарно перемішуємо. Далі готуємо манну кашу. Для цього у каструлю виливаємо молоко, додаємо одну столову ложку цукру і дрібку солі. Перемішуємо і тепер доводимо молоко до кипіння. Як тільки воно починає кипіти, всипаємо манну крупу. Всю відразу не сипемо, бо буде суцільна грудка, а тоненьким струмочком, постійно перемішуючи молоко, щоб не утворились грудочки. Варимо кашу на повільному вогні, постійно перемішуючи. Варимо ось до такої густої в'язкої консистенції манної каші. Готову кашу обов'язково накриваємо кришкою, тому що в жодному разі не можна перехолодити кашу, тому що тоді неможливо буде сформувати з неї манники. У борошно відсаджуємо дві столові ложки манної каші, багато не потрібно, бо вистигне і не буде ліпитися.
Тепер беремо один манник і формуємо у руці млинець. На серединку кожного млинця кладемо по одній чайній ложці творожної маси. І заліплюємо тепер як вареник. Так формуємо манник. З цієї кількості інгредієнтів виходить дванадцять-чотирнадцять манників. На сковорідці нагріваємо рослинну олію і обсмажуємо до рум'яної скориночки з обох боків манники. Готові манники поливаємо розтопленим вершковим маслом. Можна також готові солодкі манники подавати зі сметаною або варенням. Ось із таких простих та доступних продуктів ми отримали простий десерт – повноцінний сніданок. Можемо сказати, що наші господині готували справно та смачно. Це дуже смачний десерт. Готуйте з задоволенням. Всім смачного!